Добрий день чи вечір, дорогі друзі! Я знову з вами. Чудова порція позитиву на сьогодні. Залиште турботи за кадром, вдихніть повітря, уявіть собі, що ви на березі озера чи річки, спокійна вода і декілька новин, які гріють серце. Почнемо з добрих новин з України, з українських винаходів, що змінили світ. Чи знали ви, що деякі з речей, якими ми користуємося щодня, це українські ідеї? Наприклад, вчений Іван Пулюй дослідив рентген-трубу задовго до того, як рентген став відомим. Або Федір Пироцький, який у 1880 році створив прототип електричного трамвая. Це означає, коли ви бачите трамвай або рентгенівський знімок, то ви бачите частинку винаходів наших співвітчизників. А зараз світові добрі та кумедні факти, що змушують усміхнутися. А чи знали ви, що видри, коли сплять на воді, тримаються за руки, щоб не відпливти одна від одної? Корови люблять бути у стаді тому, що тоді вони можуть мати найкращих друзів. Коли корови далеко одна від одної, їхній стрес зростає. Ще один факт. Сміх не лише піднімає настрій, а й підвищує поріг болю. Так працюють ендорфіни. А як діє психологія доброти? Люди, які роблять добрі вчинки, наприклад, допомагають у громаді, або навіть просто посміхаються перехожому, відчувають більшу задоволеність життям. Це підтверджено дослідженнями у позитивній психології. І ось що цікаво. Навіть коротке спілкування з веселою і доброзичливою людиною може зробити ваш день кращим. Мозок реагує на це, випускаючи хімікати щастя. До речі, про генетику і щастя. Вчені говорять, що наша здатність бути щасливими складається з трьох компонентів. Приблизно 50% спадковість, 40% наші наміри, діяння і те, як і на що ми спрямовуємо увагу, і лише 10% обставини, в яких ми живемо. Тобто, навіть якщо життя змінюється, багато залежить від нас самих. Пам'ятайте правило: активність плюс рух дорівнює гарний настрій. Ще один експеримент показав, люди щасливіші, коли трохи більше рухаються. Прогулянка, робота по саду, легка фізична праця дають більше радості, ніж довга нерухомість. Отже, все, що я розповів, це частинки того, що робить життя цікавішим і теплішим.
А тепер трішки психології. Чому ми любимо такі новини? Наш мозок має два режими: вразливості, коли ми чекаємо негативу, і ресурсу, коли знаходимо цікаве, смішне, позитивне. Розповіді про винаходи, добрі новини, кумедні факти – це стимулюють ресурсний режим. Він дає енергію, надію, відчуття, що світ не тільки про проблеми. Коли ми слухаємо про миле чи цікаве, в нас активуються ті частини мозку, які відповідають за відчуття безпеки і задоволення. Це наче глибоке дихання душі, яке робить спокійнішим наше серце. У Сполучених Штатах з'явився м'який wellness-тренд – платити комусь, щоб м'яко подряпав спину, шкіру або голову для релаксу. Це може звучати дивно, але сенс у тактильному контакті, що дає відчуття безпеки і знімає напругу. Психологи називають ці дрібниці сенсорних переживань корисними для зниження стресу. Маленькі радості теж рахуються. Ще один цікавий тренд – японський ритуал хобагін, взаємодія з природою, став вірусним у соцмережах, і він може врятувати вашу психіку. Все дуже просто. Прогулянки лісом, спостереження за деревами, звуками, повітрям, туманом. Усе це допомагає знизити тривожність і покращити настрій. І загалом загальне психологічне благополуччя. Якщо захочете, зверніть увагу сьогодні на маленьке добро. Посміхніться незнайомцю, зробіть щось корисне для когось, бо маленьке добро множиться і колись обов'язково повернеться до вас. І на завершення. У Сполучених Штатах один винахідний чоловік зібрав човен із руками. Так, ви правильно почули, замість весел величезні штучні руки, якими він гребе по воді. Виглядає дивно, але працює. Наш мозок любить парадокси. Знайомий об'єкт, човен, плюс несподівана деталь, руки замість весел, і отримуємо дофаміновий вибух. Тож, коли наступного разу вам скажуть, що ваша ідея занадто дивна, згадайте цей човен. Можливо, саме дивні ідеї дають нам найбільше радості. Не прощаюся з вами. До зустрічі!